Всім привіт! Щось якийсь максимально песимістичний тиждень, але подкаст записати все ж таки треба, тому будемо записувати. Почну, напевно, з лінка, який я постив в блог max ua крапка com. Він назвав там лінк, посилання на статтю, вона називалась My A I Skeptic Friends Are All Nuts. Такий провокативна назва, але, грубо кажучи, людина розповідає, що в нього є багато друзів, більш розумні, більш досвідчені за нього, але при цьому вони весь цей A I сприймають як хайп, як якусь, не знаю, типа нову версію N F T цих токенів, чи крипти, чи ще якусь дурні, яка просто можна ігнорувати і через деякий час воно здохне. От, і він розповідає про свій досвід, як він прийшов до того, що це не фігня, не дурня, не хайп і не здохне. Не те, щоб намагаючись їх переконати, хоча і це, напевно, теж, але більше просто про свою, свій шлях, да, типа, як він відкрив для себе типа, світ L L M і A I. Другий, я там лінк в мене був, є такий економіст американський Тейлор Ковен, блогер, подкастер. Його доповідь називалася The Economics of Artificial Intelligence, хоча, ну, я не впевнений, що це адекватно передає суть толку. І в нього там, я запам'ятав одну штуку. Він сказав, if you, even if you have zero knowledge today, you are not very much behind, you can still catch up, because it's all very new. Тобто це позитивний меседж для таких оце, як я, слоупоків, ну і для багатьох, напевно, хто слухає цей подкаст, які теж не на хвилі цій A I, не, не, на, не працюють в OpenAI і не будують новий, типа, A I Factory, як дехто з моїх знайомих. І він каже, що типа, це воно з одного боку так швидко все помінялося за два роки, неймовірний прогрес, але з іншого боку, то більшість людей чи там більшість розробників будь-кого, вони теж не встигли це все запроцесити всередині, розібратись, і все тільки починається. І говорячи про все тільки починається, переходимо плавненько до теми сьогоднішнього подкасту. Це джин. Чи не джин? Питання, що робити конкретно нам. Я останні десь два місяці багато думав про те, окей, типу, я хвиля, революція, тралівалі, новий mobile-телефон, новий інтернет, то це створює купу opportunities, має створити, да, і можливість запуск, вийти на ринок з новим продуктом абсолютно. Я два місяці от шукав, що ж це за таке, за продукт, який треба зробити. Чи це рекрутинг, чи це не рекрутинг, чи це мікроблог, чи це мілтек, чи може щось зовсім нове. І нічого я не знайшов. Але в процесі пошуків в мене виникла радикальна ідея, що, можливо, цей продукт вже є, джин. І, можливо, треба придумувати не новий продукт чи якусь супернову нішу, а спробувати просто перепридумати джин для A I світу. Тобто, умовно, якби ми сьогодні починали роботу, з'явився джин як проект, продукт, то як би він відрізнявся від того, що є, і як би ми могли використати оці Intelligence on Tap, використати для пошуку роботи. Ще останнє посилання, про яке я згадаю, про яке я писав в блозі, це стаття про A I Horseless Carriages, і там автор розбирає приклад інтеграції A I в Gmail. Він там його критикує за те, що воно ну, не, не супер круто і корисно. Він пропонує якесь альтернативне бачення, як теоретично це могло бути краще, саме Gmail. Але його поінти, вони стосуються не Gmail більше, а будь-якого продукту, напевно. От, і перший point в тому, що часто A I фічі це як, типа, ще якась хрень, яка додається в продукт. Ну, типа, у тебе в Gmail, умовно, є там favorites, є labels, є якісь там, типа, priority inbox, ще якась штука, темплейти, і ось ще додається там восьма фіча у вигляді A I чогось, і вона, по суті, просто додаткове ускладнення продукту. Тобто ще, ще одна штука, якою треба розбиратися, щось з нею робити, якось її, типа, менеджити і цим користуватися, і це неправильно. І другий point, який, типу, чому неправильно? Тому що мета в ідеалі, в теорії, мета всіх цих редизайнів мала б бути не додати A I фічу, а спростити продукт, чи навіть не так, зменшити час, який я проводжу з цим продуктом. Ну, умовно, якщо я е, шукаю роботу як кандидат, то мені було б, напевно, краще знайти роботу за пару годин чи пару днів, ніж шукати її два місяці чи там півроку. Якщо я рекрутер, який шукає кандидатів, та це моя робота сидіти, відповідати на меседжі, або розгрібати відгуки, або сидіти в LinkedIn, шукати, призначати інтерв'ю. Але якщо я трачу на це менше часу, то це плюс. Тобто метрика успіху – це не, це не usage фіч якийсь, да? То люди користуються пошуком, чи публікують вакансії, чи передивляються вакансії. Фінальна метрика – це найм, але друга альтер-его метрика – це час, який ти, скільки зусиль і часу ти витрачаєш на це. Якщо ти витрачаєш не шістдесят годин на тиждень на рекрутинг, а, наприклад, тридцять годин, або двадцять, або шість, або дві години, і при цьому отримаєш той самий результат, то це фактично і є оцей, типу, productivity boost. Тобто це то, як A I тобі допоміг зробити твоє життя краще. Не додав ще одну фічу, ще якийсь toolbar, ще якусь хрінь, яка, яку треба користуватися, її вивчати, і вона від тебе вимагає уваги. А навпаки, забрав у тебе. Забрав у тебе час, який ти витрачав на пошук. Така от радикальна ідея, ну, в лапках радикальна. От. Якщо так подивитись на ті інструменти, які зараз є в A I світі успішними, якісь там Lovable, ChatGPT, Anthropic і всі ці штуки, тобто, ну, вони в тому числі про це, що ти е, можеш зробити прототип якогось мобільного додатку чи якоїсь сторінки за пару годин, а не за пару тижнів. Тобто ти економиш час в першу чергу. І це найбільший productivity boost. Тобто не ускладнення продукту, а спрощення продукту і те, що ти в менше часі, меншу, менше часу а, з ним проводиш. Ніхто з наших користувачів, ну, ми, якби Джин, це не Інстаграм, то люди не приходять сюди позависати, да, подивитись тупі відео. Вони приходять, тому що, ну, вони вирішують якусь свою проблему. Це як, умовно, ти на розетку приходиш, щоб забрати, отримати своє відправлення, а не для того, щоб подивитись, як в них прикольно зроблений пункт видачі, які, що там, яка реклама по телевізору йде, і чи працює кондиціонер. Тобто в тебе більш утилітарний підхід. Так і для наших користувачів і Джина. Можливо, саме сюди треба копати. Не шукати якусь нову ідею, не намагатися співотнутися в Miltech чи ще щось, а спробувати перепридумати Джин, враховуючи те, що в тебе є типа безкінечна кількість Computation Intelligence, який можна використати, і використати так, щоб спростити життя своїх користувачів, щоб вони менше часу з тобою проводили. От, така теорія звучить, звісно, прикольно. Ну, подивимось, що з цього вийде. Буду вас тримати в курсі. Щоб закінчити з чимось позитивним, я подивився фільм, який мені порадив ChatGPT, JoJo Rabbit, про нацистів. Хороше кіно, душевне. Хоча, напевно, воно вдвічі більш накриває, тому що ти зараз в Україні знаходишся, і за межами цього контексту воно б, напевно, менше чіпляло. Чао, какао, і до зустрічі за тиждень.